Вже завозять меблі. Це кухня. З цієї сторони у нас буде кутова кухня. Її монтаж буде десь приблизно через тиждень. І ми можемо побачити, привезли холодильник, це посудомийна машина. А розпаковка буде пізніше, коли вже змонтують кухню. Так, а з цієї сторони привезли такий диванчик. Я вже подивилася, він такий темненький теж, вілюровий. Мені теж до вподоби. Темно-сірого кольору в цій квартирі дуже багато. Давайте подивимося на красиву сучасну стелю. Стеля в нас натяжна, з трековими світильниками такого чорного кольору. Як вам? До вподоби таке освітлення, така стеля, тіньовий профіль з лед підсвітленням, міжкімнатні двері. А давайте роздивимося і двері. Двері в нас від українського виробника, вартість їх приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Двері в нас такими з чорними скляними вставками та чорними ручками. Хочу вам показати ще далі, скажу так. У нас було невелике перепланування, бо була лоджія. І вирішили зробити невеликий кабінет. Напишіть, чи доречно було робити, чи ні. Але давайте ми його трохи розглянемо. Мені дуже все подобається в цьому ремонті. Але у вас може бути і своя думка щодо дофарбування, або планування, або оздоблення цієї квартири. Сподобається вам чи ні, пишіть. У нас зробили такий тіньовий карниз чорного кольору. Дуже красиво виглядає, а ви напишіть, чи повинно воно бути чорного, а може білого кольору, як вам. Велике вікно. Поставили такий радіатор. Був звичайний радіатор, ось такий, ну, як у всіх новобудовах. Поставили такий дизайнерський радіатор чорного кольору. Він великий аж до підлоги. І так, як сказала, з цієї в нас сторони буде невеликий кабінетик, там розетки, буде стояти комп'ютерний стіл. Теж у нас розетки, бо з цієї сторони у нас буде телевізор. А з цієї сторони ж, я вам показала, привезли такий диванчик, кондиціонер, підрозетники чорного кольору. Так, ну що, давайте підемо зараз до самого цікавого, це кімната. Ходімо.
Привезли вже ліжко, ось таке ліжко, теж сірого кольору. Але саме цікаве – це акцент ось цієї стіни. Пофарбували це декоративне фарбування. Як вам такий сірий колір? Ця фарба, вона має такий трохи блиск. Ну, мені до вподоби, а як вам? Чорні підрозетники, ось такі чорні світильники. Вони коли вимикаються, ой, я спочатку не зрозуміла, що це таке, але коли воно вмикається, дуже файно виглядає, так? У нас теж йде натяжна стеля, карниз чорного кольору прихований, вікна, будуть штори, такий вже матрас такий, можна трошки посидіти. Як вам таке ліжко? У мене таке запитання, чи доречно було ставити однокімнатна квартира, кімната десь чотирнадцять квадратних метрів, чи доречно було ставити таке велике ліжко? Чи треба було поставити, може, привезти ліжко, яке складається? Як ви вважаєте? Напишіть вашу думку щодо такого ліжка. Чи подобається таке велике ліжко? Чи треба було все ж таки привезти трохи менше? І так, все, а так все до вподоби мені. І фарбування. Давайте роздивимося, яке воно глянцеве. Класно замовниця. До речі, ремонт виконувався без дизайнера. Ніякого дизайн-проєкту не робилося. На цьому замовниця могла зекономити і не витрачати зайві гроші. Ну, тут однокімнатна квартира сорок три квадратних метри, тому і так було зрозуміло, що, де і як воно буде знаходитись. З цієї сторони будуть шафи, привезуть, скоро будуть вже збирати. Ось така кімната. Як вам? Міжкімнатні двері. Давайте ближче якраз ви зможете роздивитися. З чорними скляними вставками. Можна обрати без вставок, білі вставки, ручки, ну, на ваш смак, колір підбираєте самі. Ну, тут немає нічого важкого, ну, тому головне, який у вас смак. Ходімо. Ще хотіла показати, але ванна кімната ще не зовсім облаштована, але ми можемо поглянути, яка красива там керамогранітна плитка. Хочу вам її показати. Ходімо.
Дуже красива плитка. Ну, друзі, вона спочатку мені здалося дуже темно, але керамогранітна плитка шістдесят на метр двадцять. Вона трохи глянцева. У нас буде ванна, її вже встановили та встановили вже бойлер. Ну, я вам покажу ванну кімнату трохи пізніше. Мені до вподоби і ця така темна плитка такого темного кольору. І я вже чекаю, коли нарешті буде монтаж кухні, щоб показати вам саме цікаве. На підлозі, до речі, в нас укладен, уклали кварцвініл. Він зараз лежить під бумагою, але ми можемо трохи побачити, він під дерево. Красивий колір дуже. Ну що, друзі, саме красиве місце і саме таке облаштоване – це спальня. Пишіть свої коментарі, як вам ремонт однокімнатної квартири. Це житловий комплекс Нова Англія. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами і до нових зустрічей.